Давайте тепер розглянемо трактор шістдесят сім тринадцять потужністю сто тридцять дві кінські сили. Це легендарна машина, яка вже себе зарекомендувала з досить класної сторони. Трактор входить в міжряддя сімдесят, тобто не можна працювати як з міжрядними культиваторами, сівалками, так і з культиваторами для суцільного обробітку, плугами і так далі. І давайте тепер більш детальніше розглянемо всі вузли цієї машини. Передні противаги. Маємо чотирнадцять штук по п'ятдесят п'ять кілограмів на борні. Двигун тут стоїть чотирициліндровий, об'ємом чотири і чотири літри, виробництво Ahco Power. Паливна система Common Rail. Ось так. Є шторка, є резиновий ущільнювач, повітряний фільтр циклонний. Йдемо далі. Бак на сто сімдесят літрів. Також бачимо задні противаги на сторону три штучки по п'ятдесят п'ять кілограмів. І переходимо до навіски. Ось так виглядає задня навіска. Навіска третьої категорії вантажопідйомністю п'ять двісті, тобто можна працювати з любими агрегатами цього класу. Маємо потужні гідроциліндри, маємо два фаркопи, один з них телескопічний, його можна регулювати по висоті. Ось так виглядає у нас міст. Мости посилені. Що передні, що задні, в Європі на них працюють з фронтальними навантажувачами. По гідравліки. Продуктивність насосу п'ятдесят сім літрів за хвилину. Гідравліка відкритого центру. Тут ми бачимо три пари гідровиходів з можливістю керування потоку. На крилах у нас є керування навіскою. І йдемо подивимося, що там в кабіні. Кабіна досить тиха, просторна і зручна. Дуже багато ніж, роз'ємів різних розеток. Додаткове сидіння також приймається для зручності.
Оглядовість трактора також зручна, все видно. Видно в рядочках, працювати досить зручно. І перейдемо до органів керування. Це у нас керування кондиціонером. Тут ми бачимо блок керування освітленням і склоочисником. Тут блок керування навіскою. Перша кнопочка відповідає за амортизацію навіски транспортному положенню. Потенціометр – це режим роботи в полі. На тягах на навіски стоять тензодатчики, які е, вимірюють зусилля. Тобто, якщо ми працюємо з плугом в оранці на двадцять сім, ставимо режим роботи плуга, то плуг буде йти двадцять сім по всій довжині гону. Якщо ми переводимо його в режим роботи розкидача, при тяжких е, моментах, тяжких зонах плуг буде підніматись. Це в нас швидкість опускання навіски. Якщо ми ставимо режим авто, то навіска буде опускатися в залежності від швидкості трактора. Швидше поїхав, швидше опустилась. Це в нас максимальна висота підйому навіски. Вал відбору потужності включається електрогідравлічно і зручно просто керувати обертами п'ятсот сорок тисяч. Тут у нас керування глибиною навіски і кнопочка керування самою навіскою. Має декілька положень. Підйом. Ми підіймаємо доки скільки поставили тут нейтраль і опускання навіски на ту величину, яку ми встановили на цьому регуляторі. Зелена кнопочка є тільки в нас. Е, що це дає? Це опускання навіски під власною вагою агрегату. Тобто вона швидше опускається. Тут у нас клавіші керування переднім мостом і блокуванням диференціалу. Також електрогідравлічне. Три механічних важелі керування з можливістю запирання. Бувають випадки, коли це потрібно. Це у нас важіль керування ручним газом, важіль керування ножним газом, тормоз і важіль зчеплення. Коробка перемикання передач тут дванадцять на дванадцять, механічна. Має два діапазони, повишений, понижений, і шість передач в діапазоні. Для зручності тут є кнопочка керування зчепленням, тобто можна витискати її пальцем, не користуючись педаллю.
Також із системи Комунрела доступна така кнопка, як пам'ять обертів. Якщо ви працюєте в полі, для зручності зробили таким чином. Холості оберти у вас там вісімсот п'ятдесят обертів, в гонах ви працюєте тисяча вісімсот обертів. Натискаєте, утримуєте три секунди, і у вас оберти, які ви виставили, програмуються. Йдемо далі. Power Shuttle – це електрогідравлічний реверс. Щоб нам поїхати вперед, ми заводимо машину, вибираємо діапазон, вибираємо передачу і потім вибираємо, в яку сторону ми будемо їхати. Їдемо вперед, щоб поїхати назад, ми нічого не робимо, крім того, що приводимо важіль в положення рух назад і нейтраль. Це у нас потенціометр швидкості зчеплення, наскільки швидко буде трактор їхати, ну, з місця рушати. Внизу ми бачимо кнопочки керування аварійкою і кнопки керування бортовим комп'ютером. На бортовому комп'ютері там дуже багато показників видається. Обмірник площі, температура, е- пам'ять обертів і все-все-все. Давайте заведемо машину. Ось тут всі показники можна вибрати. тисяча сто – це зараз запрограмовані оберти, вісімсот п'ятдесят – холостий хід. Якщо ми просто натискаємо ту кнопочку, ось цю, оберти двигуна автоматично перейдуть в тисячу десять, вибачте. Натискаємо назад, вони переходять знову на холостий хід. Ось так воно працює. Тож, заїжджайте на майданчик, подивіться все власними очима наживо, покатайтесь і зрозумієте, що ця машина зараз дуже достойна. Дякую за увагу.